Вправа 8. Знайди число, якщо. Перше завдання 75% його дорівнює 51. Ну що ж, як нам знайти число за значенням його відсотків? Ну що ж, ми саме число, якщо у нас 51, це 75%. Якщо ми 51 тоді розділимо на 75, так ми отримаємо 1%, а все число це 100%. То результат потрібно помножити на 100. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо тоді це записати як 51, що множиться на 100 і ділиться на 75. Тоді розглянемо частку 100, що ділиться на 75. І ділений дільник ми можемо поділити на 25. У нас вийде 51, що множиться, 100, що ділиться на 25, це буде 4. І що ділиться, а 75, що ділиться на 25, це буде 3. І це дорівнює. Ну що ж, для початку давайте ми 51 поділимо на 3, знов таки, а потім помножимо на 4. Записуємо 51, що множиться, що ділиться, вибачте, на 3 і множиться на 4. І це дорівнює, переносимо. 51, що ділиться на 3, це буде у нас 17. 10 на 3 – 30, 7 на 3 – 21, разом буде 51. Записуємо 17, що множиться на 4, і це дорівнює. 10 помножити на 4 – це 40, 7 на 4 – це 28, 40 плюс 28 – це буде 68. Є? Тобто 75% від 68 дорівнює 51. Переходимо до другого завдання. Отже, знайди число, якщо 29% його дорівнює 23,2. Ну що ж, якщо ми 23,2 поділимо на 29, то це у нас вийде 1%. Але таких відсотків нам треба 100, бо саме число це 100%, то результат помножимо на 100. І це дорівнює. Ну що ж, тут буде простіше помножити на 100, а потім поділити на 29. Записуємо 23,2, що множиться на 100, а потім уже поділимо на 29. І це дорівнює. Ну що ж, множимо 23,2 на 100, переносимо кому на два розряди праворуч, у нас вийде 2320, що ділиться на 29. І це дорівнює. Ну що ж, тут усно мені важко поділити. Ну, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 2320, 2320, що ділиться що ділиться на 29. Ну що ж, 232 ділимо на 29, це буде 8. Записуємо 9 помножити на 2, це 72. 2 пишемо 7, запам'ятовуємо. 2 на 8 це 16, плюс 7 це 23. Віднімаємо. Ну що ж, залишок тут у нас буде дорівнювати 0. Ще один 0 ми не використали, дописуємо його. То записуємо, що у нас частка дорівнює 80. Є? Ну що ж, виходить, що 29% від числа 80 дорівнює 23,2. Переходимо до третього завдання. 13,2% його дорівнює 2,64. Ну що ж, що ми тоді записуємо, якщо ми 2,64 поділимо на кількість відсотків на 13,2, так ми отримаємо 1%. Але таких відсотків нам треба 100, бо число це 100%. Результат множимо на 100. Давайте ми спочатку помножимо на 100, а потім поділимо на 13,2. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, 2,64 ми помножимо на 100, а результат поділимо на 13,2. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на 100, переносимо кому праворуч на два розряди, у нас вийде 264, що ділиться на 13,2. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, на 10 помножимо і ділений і дільник, від цього частка в нас не зміниться. Записуємо, що вийде 2640, що ділиться на 132. І це дорівнює. 264, що ділиться на 132, це буде 2, а тут є ще один 0, то частка буде дорівнювати 20. Є? Ну що ж, виходить, що 13,2% від числа 20 дорівнює 2,64. Переходимо до останнього, четвертого завдання. Отже, знайди число, якщо 112% його дорівнює 89,6. Ну гаразд, якщо ми 89,6 розділимо на 112, то це у нас буде 1%. А таких відсотків нам потрібно 100, бо число це 100%, то результат помножимо на 100. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності спочатку помножимо на 100, а потім поділимо на 112. Записуємо 89,6, що множиться на 100, а потім ділимо на 112. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 100, переносимо кому праворуч на два розряди. Тоді в нас вийде 8960, що ділиться на 112. І це дорівнює.
Ну що ж, тут нічого такого не можу я придумати, хоча, ну, якщо, мабуть, це буде 8. 896, що ділиться на 112. Ну, давайте поділимо. Усно, можливо, так. Записуємо 8960, що ділиться на 112. Ну що ж, 896 ділимо на 112, це має бути 8. 8 помножити на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 8 – це 8, плюс 1 – це 9, 1 помножити на 8 – це 8, віднімаємо. 896 мінус 896 – це буде 0, ще один 0 ми не використали, то це буде тоді 80. Записуємо тоді, що частка в нас дорівнює 80. Є? Тобто виходить, що 112% від числа 80 дорівнює 89,6. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за значенням його відсотків. На цьому вправу завершено.